Правило положення поза грою. Ми бачимо, що гравець номер 1 виконує передачу зі своєї половини поля гравцю номер 2, котрий вже на половині поля суперника. На зображенні зафіксований момент дотику до м'яча. І в саме цей момент ми маємо також подивитися на гравця номер 2 ще раз. Питання. І який гравець ближче до воріт команди в червоному? Правильно, гравець в блакитному. Це означає, що він в положенні поза грою. Англійці кажуть «офсайд». А тепер давайте розглянемо інший ігровий момент і поставимо собі запитання, чи є це положенням поза грою. Відповідь – ні. Тому що гравець номер 2 в момент передачі хоч і знаходиться до воріт суперника ближче, ніж останній гравець в червоному, але він розташований на своїй половині поля. Ще один епізод, який пояснює, що гравець в положенні поза грою. На зображенні захищається команда в червоних футболках. Гравець номер 1 атакуючої команди в блакитних футболках в моменті удару по воротах. Якщо він заб'є гол, то гол зарахованим не буде, тому що гравець номер 2 в момент удару знаходиться ближче, ніж передостанній гравець команди в червоному, та заважає воротарю бачити м'яч. Тож, навіть якщо гравець номер 2 до м'яча не доторкнеться, це буде положенням поза грою. У ще одному ігровому моменті також буде зафіксований офсайд. Якщо у випадку моменту удара по воротах гравець номер 2 доторкнеться до м'яча після того, як воротар відіб'є м'яч або після відскоку від каркасу воріт. Положення поза грою в момент викидання м'яча з ауту не фіксується.